Банда радіє. Свіжачку соломки підстелив. Ех, витанцьовують. <laughs> Ось наші поросятка. Все чудово. Підростають. Біля Марго також чудові пацики. Ну і мілка наша. Корм споживає. Ну а в неї малюки відпочивають. Тиха година. Поки свинки корм споживають, проводимо прибирання. Вентиляція працює безперервно, зупиняється тільки вранці. Ну, десь з вечора, так вже пізнього вечора, коли температура на подвір'ї падає, опускається, і потім вентиляція також е, як, починає включатися і виключатися е, по температурному ось датчику. Якщо менше вісімнадцяти градусів падає в приміщенні, все, вентиляція вимикається. А так працює вона цілодобово практично. Ну, цілий день не, не виключається. І завдяки цьому підтримується в сараї більш комфортна температура, тому що на вулиці зараз дуже різко у нас літо настало і жаріще. Але все одно лампи я не вимикаю. Як бачите, як перед цим бачили, поросятка всі відпочивають, сплять під лампою, незважаючи на те, що температура в приміщенні доволі така висока. Вони самі обирають, де їм комфортніше. Да, коли пік жари, коли дванадцята година дня і там жарище стоїть на вулиці, в сараї також температура підіймається е, більше і більше, то вони так, під лампу вони вже не йдуть. Але коли температура опускається, то всі вони знаходяться під лампочкою. Бігать оце, включать, виключать лампи, там на день виключать, на ніч включать. Ну, е- можна і так, можна і так, але я цього не роблю. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Чим частіше клацаєш ці лампи, виключаєш, включаєш, виключаєш, включаєш, тим вони швидше перегорають. Це вже, ну от я замітив, не от така от з практики неодноразово так було. Висять собі, горять, горять, горять постійно. Тільки виключив, включив, все, день-два вона перегоріла. Ну, тобто вони не люблять оцих скачків, перепадів напруги і, ну, не дуже вони реагують на це добре. Ось у таких плафонах, як висить біля Марго і біля Олі нашої, Ось такі. Там є можливість перевести лампи або на сто, е, получається, ватт, ну не сто ватт, а сто, получається, відсотків потужності, або на п'ятдесят відсотків. Є перемикач і можна ним гратися. Але скажу чесно, я і цього навіть не роблю. Ну, коли вже сильно, сильно жарко, і бачу, що поросята всі отам, <laughs> але не під лампою, тоді можу вже перемикнути на п'ятдесят відсотків потужності. І то, і то, я ж кажу, це не завжди відбувається, коли я на це час, воно кажеться, та що там, зайшов, перемикач клацнув і пішов. Ну, інколи навіть і на це часу нема, і горять собі та й горять цілими днями. Жарко, вони собі йдуть оттуда і лягають ось де отут, де мокро, як бачите, грязні, бігають, дуркують. Ну, така пора, така пора зараз, і вони, якщо їм жарко, то вони шукають там, де вогко. А перед утром, виходить, вранці, коли температура знижується і їм стає холодно, то вони всі отам, всі кучкуються вже під лампочкою. Так що вони самі собі обирають, де їм знаходитись. Сьогодні у нас по плану забій. Сьогодні у нас також відбувається копчення. Трішки <laughs> відбувся такий збій програми. Копчення повинно було відбуватися раніше, ну, відбувається все в один день. Ну, нічого страшного, коптілочка собі в автоматичному режимі працює. Зранку ось м'яско, салко заложили, підключили, та й воно собі працює, ходиш тільки там, перемикаєш режими, коли це потрібно. Ну, а тим часом будемо, посправляємося по господарству та й будемо розпочинати і проводити забій. Прибирання відбувається в таких клітках моїх. Ось бачите, як свинка має можливість розвернутися, підійти сюди. І в цьому місці, де мені потрібно провести прибирання, вона закрила його і знаходиться там, хоче, в неї ще залишився корм ось в годівничці, вона хоче його доїсти. Але трошки я їх, так скажемо, воспитую і займаюся тим, що привчаю їх до того, що коли я проводжу прибирання, то вони, коли мені потрібно, переходять туди. Я їх просто кормом приманюю туди на підлогу, підсипаю корма. Вон, бачите, поросятка там мошкаються якраз. Е, той корм, що для поросяток, сухе молоко вже не даю, тому що поросяткам вже більше двадцяти п'яти днів, ну там плюс-мінус. І той корм, який споживають поросятка предстарт, насипаю ось туди. Якраз і свиноматка його споживає, переходить туди, куди мені потрібно, я в цей момент прибираюся. І поросятка, як завжди, полюбляють смакувати там, де свинка їсть. І таким чином і поросятка привчаються до споживання корму. Так що ось таким, як скажемо, одним Рухом ми і привчаємо поросяток, і свиноматка переходить туди, вона знає, що її там чекає корм, не просто треба їй перейти, а вона і там собі стоїть, корм поїла, я в цей момент прибрався. Наш Арні, майбутній хрячок, кантор наш, теж снідає. Уже <laughs> не поміщається він тут, пролазить під перегородками цими. Вже, як бачите, більший за ці перегородки вищий. Ну, але нічого. Ще трішки йому потрібно тут посидіти, тому що немає місця. Вибиваємо поросяток зараз, вирізаємо, і як тільки там звільниться місце у нас. Арні, та покажи, що ти в угол ховаєшся. Не можу засняти. Як тільки там місце звільниться у нас, то ми його відразу туди переведемо. Ну, а поки, поки тут. З огородиком працюємо. Люцерочка вже така піднялася прям. Ух, вже скоро і косить треба. Часничок наш, той, що ми саджали, уже он поліз. Як щит уже. Чудово. Так, ну і тут вчора картопельки трішки вкинули. Городик уже ми теж привели до ладу. Вчора трактор приїхав, закультивував все це діло. Все, можна далі тепер на всю розпочинати, вірніше продовжувати <laughs> саджати. Так що працюємо і тут, але не так швидко, як хотілося б. Не сильно вистачає часу на все це діло. Ну, але нічого. Вечірком після основної праці виходимо тут якусь годинку кожного вечора вошкаємось. Садок теж око радує, ось як цвітуть грушка, яблуньки там теж деякі розпочинають уже вишні. Ну, все, все, все прям так швидко. Садок уже потрібно теж косить, тому що підзаросло вже. Треба розпочинати уже сезон <laughs> косіння газонів. Деякі яблуньки ще тільки-тільки. Квітничок також око радує. Щось відцвіло вже, щось тільки розпочинає. І все так дуже швидко, швидко дивишся. Прямо на очах.
Черешенька вон. Як чудово. Краса яка. І ще одна. Цвітуть рясно, а чи щось буде, побачимо. Ну, обробіток проводили і один, і другий. Уже два обробітка провели перед цвітінням також. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ну і ягідничок наш теж зазеленів. Прямо так добре. Валя тут ще рядочок ось таких мініатюрних тюльпанів висадила. Ось такі гарненькі, невеличкі. Пробігав мимо. Так, подивились на коптілочку, все чудово. Працює. Процес сушки проходить. Все. Спостерігаємо, контролюємо. Кролики наші знаходяться ще на своєму місці. Не переселив. Сьогодні, завтра і поки що ні. <laughs> Переселив, нічого. З цією жарою апетит, звісно, зменшився. Споживають корм зараз тільки вночі. Ось зараз зранку прийшов роздавати, то е, годівничка пуста, з'їли. А ввечері приходив, е, ну як, поповнював норму, ні, повна цілий день. Тобто днем, коли жарко, вони м-м, корм не споживають, тільки водичку попивають і отут розлягаються таким, отакою ковдрою по всій кліточці і їм не до їди. Так що споживають корм зараз тільки вночі, тоді коли холодно. Ну, жара також. Холодно недобре, жарко недобре. Ну, нічого не поробиш. Так що наші кроленятка вон сінце луплять. Зранку ще прохолодно. Переселимо вже їх в іншу кліточку, вона вже ось практично готова. І годівнички вже поставив все. І тут їм буде більш комфортно, вона з усіх боків продувається. Звісно, хочу бока і задню частину чимось зашити, тому що, ну, вітер, сквозняк теж їм не дуже, як скажемо, до вподоби. І потрібно, щоб прям так сильно вже відкрита вона не, не була. Ще не знаю, з чого, треба щось шукати, позашивати бока і задню частину, і нормально. Я думаю, що буде нормально. Вона вже стоїть на ніжках, ось получилась така чудова кліточка, годівнички на місці, все. Дівчатка наші, полтавці, також сінце луплять. Зелену траву не використовую, не годую. Круглий рік, тільки сіно і Комбікорм. Все. Комбікорм використовую фірми Ава для кроликів. Чудово вони його споживають. Мені подобається. І сіно даю ще. Вони його теж дуже добре їдять. Ну і водичка, звичайно, постійно, щоб при такій годівлі сухій вода повинна знаходитися постійно, щоб була. Сам корм для кроликів я не виготовляю поки що, тому що, ну, не ті об'єми, щоб виготовляти власноручно корм. Як вийдемо вже на більш-менш заплановані об'єми, які хотілося б, ну тоді, можливо, будемо вже задумуватися над процесом виробництва власного корму. Ну а на даний час, ну це, я думаю, що немає сенсу в цьому щось там е, видумувати, робити самому корм, гранулятор купляти, який стоїть не три копійки. І для там десяти-двадцяти кроликів, ну це немає сенсу. От як буде їх сотня, дві, три, о, ну тоді вже можна буде і задуматися над кормом своїм. Можна було б ту кліточку, яку я зробив, принести сюди, ось в це приміщення, яке я і організовую, і хочу тут під кроликів використати його. Ну, але я хочу сюди просто клітку іншу виготовити на всю довжину приміщення. Клітку під два яруси, щоб по максимуму використати це приміщення. Якщо я занесу сюди ту кліточку, встановлю її, ну вона таке, займе мені більшу частину приміщення і буде, ну, не туди, не сюди. В общем, поки що це приміщення використовуємо як забійний цех. <laughs> Тут проводимо забої. Трішки жарко, коли відбувається шмалення, коли горілка працює і тут така парілочка. Ну, але потім розроблять прям чудово. Не на сонці, не на повітрі, нічого собі. Захищений, працюєш в комфорті. Так що, ну, якось поки так. З підвищенням температури на подвір'ї, з такою різкою, знизився апетит і у курочок також. І ось зранку прийшов роздавати, а корм в годівничці ще є. Тобто вони зменшили споживання корму, зараз норму свою вже не з'їдають. Ну, це коли жарко, це, як скажемо, як правило, таке відбувається і нічого з цим не вдієш. Ну, це не є дуже добре, тому що якщо вони не споживають норму, то і яйценоскість буде потихеньку знижатися, буде падати. Також готую колоду до праці. Підровняв поверхню. Не дуже вдало прям получилося, ну нічого. Зараз ми ще це все діло шліфанемо. Я думаю, що буде непогано. Обдер кору, підровняв поверхню. Все. Зараз займемося шліфовкою. І треба, хто може підскаже, що зробити для того, щоб вона не тріскалась. Тому що вона ось постояла деякий час, і верхня її частина почала тріскатися. Ось тріщини є. То я цей верх зрізав. Зараз вона ось більш-менш нормальна. Ну, але я думаю, вона з часом знову розпочне тріскатися. Чесно, треба в інтернеті може ще глянути, що, що потрібно зробити. Після шліфовочки виглядає вообще ідеально. Супер. Всі деякі були недоліки вирівнялися. Все, прям клас, клас. Як тільки тепер її уберегти, щоб вона не тріскалась, не знаю, обручі одягати. Немає в мене цих обручів. Ех, чимось може змащувати її, чи що, не знаю. Ну, як буде вже, так буде. Розтріскається, ну що зроблено вон посередині. Пішла тріскатися. Ну, а тим часом, поки ми бігали, займалися іншими справами, перша фаза копчення завершується. Ось бачимо на одному тридцять п'ять, на одному тридцять чотири, тридцять три. Ну, пригає, ну, тридцять чотири. Ну, ще трішки чекаємо і все. Е, сушка завершилася. Переводимо в режим обжарки, збільшуємо температуру всередині, е, получається, камери, і відбувається у нас слідуючий етап копчення. Так, хто сьогодні йде на вихід? Все. Там процес копчення собі відбувається, перелаштували коптілочку, збільшили температуру. Ну а ми будемо розпочинати працювати в іншому напрямку. Будемо проводити забій. Ну ось і все. Ще трішки попрацювали і завершили процес розборки. Тепер почекаємо, поки м'ясо трішки охолодиться. Ми якраз за цей час підемо попораємось по господарству і приступаємо далі. Барні нашому зовсім вже добре. Вже він поводить себе так, як і раніше, грається з котиками. Вон шая в травички залягла і наш Барні, да? Да, малий, кажи, вже все добре. Вже я можу і котів помучать трохи. Траву жує. То ми думали, що не викарабкається. Але все чудово.
І котики наші тут, аватарик, шайка. Шая у нас поводить себе вже дуже так обережно, тому що вона вже на такому сильно великому терміні вагітності. Так що у нас скоро буде ще одне поповнення. Ну, а новий наш мешканець ось тако, на соломки собі відпочиває. Поки що він Барні боїться. Не розуміє. Барні весь час закритий, то коли він закритий, то цей ходить собі, хазяйнує. А як Барні відчиняємо, щоб трішки прогулявся, то <laughs> цей відразу на своє місце, на солому. Да, Шафраник? Назвали Шафраник. Колись мультик такий був про котів, і він нам нагадує його. <laughs> Коптілочка розійшлась, як паровоз коптить. Запах на все подвір'я. <laughs> Наверное, на всю вулицю. Валя знайшла ось таку знахідку. Хто знає, що за диво. Що за жук. Біля коптілки, каже, знайшла. <laughs> Теж на запах, напевно, прилетів. Ну, це не майський, не знаю.
Дивись, з щоточками.
Такий цікавий. Оба. Все. Ну, ось бачите те, про що я казав. Як тільки впала кількість спожитого корму, як тільки вони стали менше споживати корму, відразу і яйценоскість знизилася. Вчора, ті дні, як я показував, трималася біля дев'яноста відсотків, а ось три дня оцієї жари і все. Сьогодні ось уже вісімдесят відсотків. Сьогодні ми зібрали вісімдесят штук. сто курочок, ну це вісімдесят відсотків. Тобто, хоча вони он стоять біля годівнички, корм споживають, але я тільки що прийшов знову роздавати корм, вечірня роздача. А корм вони той, що я зранку роздав, я ділю на дві, получається, дві дачі. Порція їх наділиться на два рази. Тобто вони повинні, коли взимку, коли було холодно, той корм, який я роздав зранку, ввечері до вечора його не залишалося. А зараз все, корм залишається, тобто вони споживають менше. Ну і, звісно, що зразу яйценоскість зменшилась. Ну, з цим нічого не вдієш. Так воно завжди. Так, все.
Наша продукція трішки підкоптилася, має чудовий вигляд. Все, будемо все це діло забирати. І в холодильничок на зберігання. Ось такий має вигляд чудовий. Ну, а ті залишки, які не йдуть на копчення, тонке сало, ратиці, там он, печінка, легкі, деякі частини е, м'яса, передня м'якоть, ребра, деякі частини, не всі, але деякі, голова. Все це ось ми погрузили в багажничок машину і зараз вийдемо і трошки торганемо. Їдемо на ринок і будемо це все діло намагатися продати. До речі, все це діло можна замовити ось також в такому вигляді, в сирому. Трішки його ми підморажуємо, воно десь добу в морозилочці полежить. І теж пакуємо, фасуємо і відправляємо. Ось вже скільки разів відправляли. Все доїжджає чудово, нічого не де, ніяких нема моментів, навіть в таку ось погоду, як зараз. Ну, нова пошта працює дуже швидко і на протязі, виходить, там десь доби все, вже замовлення у вас. Оце так, собирались. <laughs> Товар, частина залишилася вдома. Тепер пішочком. Валя там розлажується. Каже, біжи бігом. Саме головне забули. Саме ходовий товар на селі. Кості. Відро з кістками, порубаними, все. Несу. Добре, що тут хоч недалеко. В центрі села базарчик у нас. Ну і ми тут недалеко від центру села знаходимось. Так що донесемо зараз товарчик в ручному режимі. <laughs> Так, все. Залишив Валю, вона торгує. Ну, а я собі біжу додому. Зараз переодягаємося та й будемо справлятися по господарству. Саме перше, до кого ми підходимо зранку, це до нашої малечі, яку потрібно нагодувати. Відчинити потрібно дверцята, і щоб кроличка зайшла і погодувала оцих от жевжиків, які вже чекають. Процес годівлі розпочато. Ну а ми пішли працювати далі. Курочки чекають на нас. Свинки он репетують, не знаю, чуть чи не чуть, ну повинно бути чуть.
Все. Зараз швидко пораємо по господарству. Займається десь в мене півтори годинки, щоб все це діло швидко оббігти. Так, все трішки всіх заспокоїли. <laughs> Ну, як всіх, маю на увазі свиней. Перестали репетувати, знаходимося зараз біля наших хлопців Тімона і Пумби. Хочу передати вітання людині, яка стоїть зараз поруч з Валею і торгує полуницею. Сьогодні зранку під'їжджаємо, е- ну, вибрали місце, де вільно стали. Поруч стоїть машина. Підходить жіночка, каже: добрий день. Е- це не ваше місце, каже, бо я перший раз приїхала. Каже, та ні, ну де стали, там і стали тут. <laughs> Вільні місця. Вона дивиться, каже, Стрілецький? Кажу, так, він. <laughs> Кажу, а ви звідки знаєте? Ну, трішки, каже, вас інколи дивлюся. О, я, каже, з сусіднього села займаюсь полуницею. Кажу, о, ну, розсадою. Кажу, о, бачите, кажу, ми аби знали, ми в тому році, кажу, замовляли через інтернет собі. Ну, нічого. То трішки поспілкувалися. Так що вам передаю вітання ще через екран. <laughs> Добралися до останнього відділа нашого опоросничка. Пораємось тут. Хочу також ще передати вітання Ігорю і Альоні, які мешкають навпроти нашої торгівельної точки. <laughs> Вони зрозуміють, про кого йде мова. Велика вам подяка. Ну, за все. І також привіт. Все. Начебто всіх обійшли, всіх нагодували. Все, знову переодягаємося <laughs> і до Валі. Подивимося, що вона там, як сьогодні в нас торгівля, що залишилося, чи, чи все продалося. Так що вперед. Ну що, розповідай, як торговля?
Так, всім привіт.
Ось ми вже й дома.
Ну, в принципі, хотілося б все, звісно, продати, але залишилося. А ну тут я вважаю, що це взагалі не страшне. Це можна пожарити і з'їсти, <laughs> я думаю.
Ну тут зовсім трішки залишилося, трішки м'якоті, жир на перетопку, сальця трішки, це на перекрут піде.
Перетопка.
Е, значить, дві рульки вирізається кістка, закручуємо, коптимо. Ну і голова.
Ну, голова, звісно, наш талісман.
Голова, звісно, да.
Ми щось не можемо її реалізувати.
Це <laughs> з базара в базар. У нас то половина, то ціла залишається. Ну нічого. Будемо як, засвоювати нові, новий вид продукції і щось будемо з голови. Ну, це треба ці сальтісони там чи як воно. Будемо ще в цьому напрямку працювати. Так, довольна ринком?
То все добре, <laughs> все нормально.
Все нормально, працюємо.
Домашнє діло.
Так, ми зараз що? Пакуємо ті замовлення, які в нас є вже, і вперед на нову пошту відправляємо копчення. Також можна замовити Ось цю продукцію, ми її підморажуємо і відправляємо. Всі деталі під відео, телефончик ось Валі. І звертайтеся за цінами. Все це діло ми розкажемо. Правильно?
Да. Все, всім пока-пока.
Ну, а ми працюємо далі, рухаємось вперед. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення. Під відео будуть всі реквізити, куди можна звернутися, зателефонувати, написати на вайбер і знати ціни, замовити нашу продукцію. Також не забуваємо за наші Збройні сили. По можливості підтримуємо їх, донатимо. Під відео також будуть координати, куди це можна все діло зробити. І всім, всім, всім всього самого найкращого. До побачення.